Четвер, восьме січня. Зміцнення імунної системи. Частина перша. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, восьмий вірш. Розглянемо, що природа пропонує нам для зміцнення імунітету. Часто прості рослини можуть надихнути і підтримати імунну систему для перемоги. Однією з таких рослин є ехінацея. Її можна вирощувати на городі, купити в аптеці висушену траву, корінь, квіти або готові препарати. Ехінацея підвищує опірність організму завдяки посиленню фагоцитозу, здатності поїдати чужорідні мікроорганізми. Клітини імунної системи стають голодними і з радістю харчуються бактеріями. Також посилюється виділення цитокінів, речовин, що підвищують народжуваність білих кров'яних клітин. Пологове відділення в кістковому мозку переповнюється новонародженими лейкоцитами. Вони швидко дозрівають у лімфовузлах і йдуть у бій. Деякі речовини, що містяться в ехінацеї, мають противірусну активність, особливо проти вірусів грипу та герпесу. Клінічно доведено протигрибкові властивості свіжого соку ехінацеї. Доза тричі на день по п'ятнадцять крапель свіжого соку протягом двох-трьох тижнів. Як імуностимулятор при млявоплинних інфекційних захворюваннях рекомендовано пити настій з рослини протягом чотирьох тижнів двома курсами з двотижневою перервою. Для цього використовується настій – одна столова ложка квітів на склянку окропу або дві чайних ложки кореня на склянку окропу. У разі частих простудних захворювань рекомендовано для профілактики приймати ехінацею у вигляді настою або готового аптечного препарату протягом двох-трьох тижнів. Протипоказаний прийом трави при лейкозі, туберкульозі, поширеному атеросклерозі й аутоімунних захворюваннях. Корінь елеутерококу стимулює роботу нервової системи, підвищує працездатність, витривалість. Він має протидіабетичні властивості завдяки посиленню синтезу інсуліну, підвищує стійкість організму до вірусних і бактеріальних інфекцій. Краще використовувати водний настій кореня, дві чайних ложки на склянку води. Приймати його потрібно через дві години після їди, але не ввечері, адже може виникнути безсоння. Протипоказання до застосування настою – гіпертонія з високим артеріальним тиском, інфаркт міокарда, інсульт.
У разі тривалого застосування у великих дозах можливе порушення сну, виникнення дратівливості, тривоги. Не рекомендовано приймати елеутерокок під час спеки. Буває так, що імунна система довго не може впоратися із сильним ворогом. У такому разі потрібна особлива допомога. Щось подібне відбувалося в долині Елі, де стояли ізраїльтяни. Сорок днів поспіль филистимці виставляли для битви непереможного і безжального воїна Голіафа. Силач був заввишки більш ніж три метри, одягнений у непробивну броню, мідний шолом захищав його голову, а його довгий спис важив вісім кілограмів. Але чи допомогло це все йому здобути перемогу?